Доброго дня, друзі, колеги. Їдемо якраз зняти відео, показати, які у нас проблеми по кукурудзі. Різні поля, різні попередники. Є проблеми по різних гібридах. Так що, я думаю, буде дуже цікаво. Ми її вже побризкали, бур'ян горить. Хотів раніше зняти, але коли вона була менша, різниця не так була помітна. Ми зразу ходили, вагалися, в чому проблеми. А зараз досить гарно видно і розуміємо, по чому скріплення не тримається. Такі, друзі, ну, доїдемо, бо тут дорога желає бути кращого. Зустрічаємося в полі. Так, дивіться, кукурудзка. Вона синіє, як бачите, така нещасна, я б сказав, тут кукурудза. Багато з вас, хто зараз напише, що це від холодів, але ми рано не сіємо, бо знаємо, що все-таки холода придавлюють кукурудзу. І ми стараємося її сіяти, щоб і вологу не втратити, і тепло вже було. Отакий вона вигляд має. Але я вам покажу. Не знаю, камера передасть. Вон чітко видно, де вона зелена, да? Вон зелена, зелена. Нема ніяких проблем, тільки проблема на цьому участку. Дивіться, ось вона переходить зовсім інший вигляд. Зелена, красива, нема ніяких проблем. Абсолютно. До речі, попередник соняшник, бачите, його придавили, амброзію покрутили, дивіться, яка тут. І он, дивіться, як іде. І різко все обрубує. Ну що ж, до коментарів, що ви напишете. А я сюди вставлю відео, щоб ви змогли розуміти. Он. Видно, що тут було. Пробуксовка йде.
Ну, як ви вже зрозуміли, тут був ріпак на цьому участку, так як іменно де ріпак був, оце така соя. Тут немає, можете побачити соняшник. Бачите, падалиця соняшника. І он, і он, яку ми убрали. Оце, може, культиватором тут затягли, а тут був ріпак, з відео розумієте. І це саме більше після дія гербіциду. Більше нема ніякого в нас пояснення по поводу цього. Миші теж, дивіться, горить, жовтіє. Амба припалили, лобода, чи кажу, лобода, амброзія пожовтіла. Ну, а тут синя, на жаль. Кукурудза. Не знаю, камера передає, вон вона зелена. Чітко по межі, все класно видно. Поки вона маленькою була, то есть бачили синя, але різниці такої не було замітно. Хоча тут теж падалиця соняшника є. Хоча тут ріпак був. Ось буде видно чітко борозну, яка у нас борозна, поле. І тут. Та-да! Кукурудза зовсім інший вид. Красива, здорова, обалденна. Один і той самий сорт, точніше гібрид. Дивіться, яка красотуля. Оце, бачите, межа, тут якраз падалиця ріпака, який згорів на межі. Дивіться, красота, да? Щось трошки не положили, ну тут такі борозни були. За перший рік ще не позагортою, і каміння дуже багато. Сосонка, яка теж жовтіє, горить. Як ми бризкали, я вам не знімав, не показував, чим ми бризкали. Як правило, ви оприскування не дуже любите дивитися. Тому показую результати. Тепер поїдемо на друге поле, де зовсім інша проблема. Інший попередник. Ну, я поясню, що там. Так, дивіться, яка кукурудза, друге поле. Попередник у нас. Е- попередник, що у нас попередник? Соя. Три роки соя тут була. От така гарна на вигляд. Питань немає. Взагалі лобода крутиться, побризкали ми четвер. Сьогодні у нас вівторок. Рахуйте, скільки там днів вже. Е, значить, демо поле починається.
Там у нас йде Монсанто. Це пішла Арт Агро. Е, як ми сіяли, закріплю ссылку. Значить, перший гібрид Арт Агро. Все тут нормально, красиві рядочки, чистенько, бачите, взагалі ідеально. Е, що це у нас? Що це у нас? Скажіть, я скажу. Свіріпа. О, вспомнив. Свіріпа горить, все горить. Мишій теж жовтне, вроді ніяких проблем немає. Значить, перший гібрид досить гарно виглядає. Кукурудза, питань по ній немає взагалі. Дивіться, ну що тут показувати? Гарна кукурудза, поле чисте, не мотижило. В четвер ми побризкали, в неділю, да, в неділю вечором пройшов дощик. Який, скільки міліметрів випало на цю площадь, не знаю. Ну, тут різниця півтора кілометра, я думаю, одинадцять міліметрів випало, повинно було випити. Другий гібрид Арт Агро. Теж свіріпа, все горить, лобода крутиться, мишій пирій жовтне. Ну, тут бур'яну немає, щоб такого великого, як, як все бачите, все жовтне, все ідеально по кукурудзі. Кукурудза гарно себе показує. Товстенька ножка, ну, красиво на вигляд, питань тут немає. Всього у нас п'ять гібридів Арт Агро. Так, це у нас другий. Підходимо до третього. Які гібриди буду писати, бо чесно не пам'ятаю, треба відео передивитися взагалі. Тоже все чистенько, все красиво. Чомусь би я сказав, що вона нижча. Ну та раді Бога, вона гарно виглядає, проблем немає по ній. Абсолютно немає. Поле бомбезне. До речі, в TikTok є відео, коли ми бризкали, був великий вітер. Тільки що підписчик дзвонив, цікавився, як роса працює при вітру, як ми від сусідів бризкаємо. Друзі, ми від сусідів при такому вітрі, ставлю сюди відео з TikTok, щоб ви бачили, при якому ми бризкали вітрою. От сусідів ми завжди стараємося зловити момент, коли, коли, коли вітер від сусідів дує. Якщо вітру немає, там один рядок, два рядка відступаємо. Ну, стараємося, щоб ловити. Або залишаємо на один оприскувач, щоб приїхати на другий день ночі, коли буде, так сказати, тиха погода, щоб сусідам не наробити біди. Так, дивимося далі. Далі в нас четвертий гібрид Арт Агро, бур'ян горить. Щось тут лодка якась така попала. Так, вроді все чистенько. Все гарно.
Нема. Тому росою ми вже користуємося п'ять. Це п'ятий сезон, п'ятий рік. Нема ніяких проблем. Одне, що при вітрові, да, можуть занести і далеко. Гарно вони розпилюють, п'ятдесят літрів цих. Взагалі ніяких питань. Тепер дивіться. Бачите? Оце вам отут рядочки гарні. І тут у нас починається п'ятий сорт. Ще скажете, що тут погано. Просто ми сюди дійшли були, ще залишається зерно, тому я на другі сівалочки завжди е, заїзд оставляю. Тобто отут сівалка, тут ще змішані сорти. Ми щоб не вибирати і пізно було, ще щоб ви зрозуміли. А тут я пішов п'ятий гібрид триста п'ятдесят ФАО. І он у нас відступ, там Монсанта пішла. Бачите, яка Монсанта красива, взагалі бомбезна. Далі є Внісовські отам. Ми їх на демополе не залажували, а заложили тут, щоб подивитися, порівняти їх, що до чого. І можете бачити, ось нормально сіяло, потім немає. Нормально, там, да, немає, немає. Скажете, там сівалка. Ні, друзі, це не сівалка. Це проблема із самим гібридом. Не знаю, як він зберігався, що йому робили, його пересушили. Не знаю, не було часу зняти. Зараз я вам постараюся знайти, що зерно лежить. Може вже стрюхло. Волога є, ось дивіться. Зерно. Воно. Дивіться. Тобто зернина. Бачите? Показую все, як є. Буду щас. У неї енергія слабка, не знаю, вони там пересушили, чи обробили, чи не досушили, чи вона мокра була, не знаю, чи вона попріла. О, дивіться, ще одна. Тобто до сівалки тут проблем немає. Раніше якось не знімав, вона навіть корінець хотіла пустити. Ну, коротше, зерно таке, зрозуміло. Всі варіанти, щоб ви не писали, вона там попріла, холодну погоду. Опа, дивіться ще. О, ця навіть проростала, друзі. Дивіться. Просто в неї енергії нема. О, класно. Класно вийшло. Все ідеально. Показав, що яка проблема От з даним гібридом. І що я вам можу сказати, от дивився я офіс фермера, канал Рому. От він правильно казав, що попадаємо другий раз з цими демополями в мінус собі. От, ну, скажу так, тут ми подивилися тоді, такі розстроєні були, якось часу знімати відео вам показувати, ну, було б, щоб порівняти, тим більше, коли вона підросла, набагато краще видно різницю. Вон, бачите, тут якщо п'ятдесят тисяч ми посчитали, зійшло, вже хорошо. А пересівати волога більша. Ну і там, бачите, там все, все нормально. Тому вирішили не пересівати, буде такий качан до коліна. Надіємося. Якось так з цим гібридом, не знаю, хай компанія задумується і ми будемо щось думати, але наш висновок один, який ми гібрид би б не сіяли, будемо кожен гібрид здавати на лабораторію. Інакше не буде діла. Це просто борозна, тут погано. А тут можна показати десь. Чик, чик, які вон рядочки, да? І де Монсанта пішла. Красота. Це борозна, тут аж орали в діагональ, воно видно, що борозна пішла. А так все красиво, гарно. Так що, друзі, отака у нас біда в цьому році по кукурудзі. Забув сказати, що, друзі, всі варіанти, що в холодну землю, там щось неправильно посіяли, сівалка неправильна. Ну, я показав, що сівалка неправильна. Сіяли в один день спеціально, щоб всі гібриди сортів були в однакових умовах. Ну, тільки Монсанту ми вже на наступний день сіяли. Ну, це нам не так важно було, як посіять Артагровський в один день. Абсолютно. І ми вже тут починали крайній, так сказати, сорт сіять, гібрид, точніше. В дев'ять вечора вже темно, можна було їхати додому, але я сказав, що я заложу цю діляночку, щоб воно було в один день все. Тут красота, питань немає. Абсолютно ніяких. Ну так, сівалочка розклала, десь лучше, десь гірше. Не знаю, ходив в цьому році з меншою швидкістю, хоча як так подивитися, то тут непогано розклала. Красиво, да? Смотря який, який, яка банка. Це такі діла. Ну так, да, ця баночка непогана. Настраював непогано. Так. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.